У нас створена наша окрема робоча група при, при партії «Батьківщина». І ми будемо відслідковувати, відслідковувати це питання, як воно сьогодні перераховується, і працювати, і ми будемо окремо повідомимо, повідомимо вам, як, як це буде відбуватися. Стосовно другого питання. На сьогоднішній день в місті Херсоні приблизно шістдесят відсотків будинків не мають, не мають цих лічильників, а це не менш ніж на, як на тридцять відсотків всі жителі, які живуть в цих будинках, перевищують плату за спожитий газ. Нам, на сьогоднішній день нами, нами підготовлено рішення, яке буде внесено депутатами від фракції «Батьківщина» у, у нашому місті про внесення змін до бюджету, про те, що потрібно виділити на сьогоднішній день з бюджету один мільйон двісті сорок тисяч гривень на встановлення лічильників в таких домах. Ці кошти ми пропонуємо, щоб були винайдені з, в тих питаннях, де на сьогоднішній день було підвищено майже більше ніж вдвічі плата за паркування, і додаткових надходжень до бюджету було, було, повинно бути не менше як два мільйони. Тому вважаємо, що ці кошти повинні піти, по-перше, на наших людей, щоб люди, люди менше платили за спожитий газ. І третє питання, яке сьогодні хотів би підняти, це е, стосовно наших е, тепломереж, в якому вони стані зараз знаходяться. Якщо ми сьогодні не почнемо порушувати це питання, не почнемо тепломережі, ізоляцію тепломереж приводити до тої норми, яка вона повинна бути, то ми взимку ми будемо знову мати, що на виході з котельні і на вхід в будинок будуть різні різні показники температури. Тому е, ми піднімаємо питання, що, по-перше, треба винайти, винайти ці кошти. Ці кошти в бюджеті можна винайти в питанні оформлення сьогодні земельних відносин. Близько сто людей сьогодні, сто підприємств сьогодні звернулися в оформлення земельних відносин, які фактично використовують цю землю, але питання висить сьогодні у повітрі і не прийнято рішення в міськвиконкомі на сьогоднішній день. Це дасть змогу, як, як, як найменш притягнути до бюджету десь вісім мільйонів гривень, які можна використовувати і використати ціленаправленно на відновлення сьогодні тепломереж. Ось коротко три питання, які ми сьогодні, які ми сьогодні будемо перейматися, займатися і будемо інформувати і вас, і нашу громадськість.